Хто взагалі купляє ці підкови?
Що я тобі що, який я тобі Саша, папа я твій, а не Саша.
Ну так на роботі ж Саша.
А, то тоді Олександр Дмитрович.
Вибачаюся.
Е, Ти знаєш, є люди, для яких е, ну, підкова вважається таким домашнім оберегом. Е, і що дуже цікаво, я був здивований, і, до речі, я не знайшов відповіді на це питання. Може, ви е, скажете, чомусь для китайських делегацій у нас вже не першочергово купують от саме підкови. Чого китайці, китайці е, полюбляють цю підкову, щось, мабуть, в їхній традиції, я не знаю, що таке. Якщо знаєте, напишіть. У нас є різні варіанти підков, по золоті, посріблення. Ось їх розкупили. Зараз, зараз розвішаємо отакі різні варіанти, і вони доступні в нас на сайті. На сайті їх набагато більше є представлено, ви можете обрати, ми для вас їх швидко доставимо. Можна вішати як рожками вверх, так і рожками вниз.